Я вас вітаю! Сьогодні хочеться творити як ніколи, попри війну та труднощі. У нас в гостях Олена Ледовська, співачка, акторка, ведуча. Зустрічайте! Олена, я рада тебе бачити у нашій студії.
Доброго дня, Анно. По-перше, хочу тебе дуже привітати з твоєю новою сторінкою в твоєму житті. Щиро тебе вітаю.
Дуже тобі дякую. Ми з тобою знайомі чимало років, і ти у мене асоціюєшся не лише з мегавродливою жінкою, а зі святом, тому що ти співаєш. Ми завжди були знайомі у форматі дуже цікавих евентів, вечірок, у складі гурту «Гарний настрій» і не тільки. Там, де ти, там свято. Розкажи, як почався твій творчий шлях, у скільки років і потім поступово, які ти отримувала освіти?
Ну, мабуть, судити про свій талант – це не моя справа. А от щодо любові до сцени і до творчості, так, то це йде з дитинства. Моя бабуся була артисткою цирка у жанрі каучук, а її рідний брат був оперним співаком. Але вони жили в Білорусі і померли вже дуже давно. І я майже їх не знала, я була ще маленькою, але я впевнена, що цей талант і ця любов до сцени, до творчості передалася завдяки їм. Знаєш, з маленького стульчика виростає <laughs> велика сцена. Завжди були домашні концерти на стільці,
Стішок.
лак для волосся замість мікрофону, сідали всі рідні, всі близькі. Почала свою творчу діяльність я дуже рано, у 4 роки. Я почала займатися хореографією у зразковому ансамблі народного танцю «Щасливе дитинство». І хочу сказати, що моє дитинство було дійсно щасливим. З колективом ми об'їздили майже всю Європу. І у ті складні часи, коли Україна тільки отримала свою незалежність, ми представляли Україну на багатьох міжнародних фестивалях. І взагалі-то виїхати за кордон було дуже важко, так? Але ще й представляти українську, нікому невідому культуру. Це зараз всі знають, де знаходиться Україна.
Що таке гопак, що таке, хто такі справжні козаки. А на той час для всіх було чимось дивним. Але ми представляли українську культуру, завжди займали перші місця. Ми йшли по європейських вулицях з високо піднятою головою, ми йшли в українських національних костюмах, ми співали українські національні пісні. І я дуже пишаюся тим, що я мала таку змогу представляти Україну ще у ті далекі часи.
А наступна освіта яка була?
У якийсь час, будучи підлітком, я чомусь вирішила, що, може, треба отримати якусь більш престижну професію. І я її отримала, але потім я закінчила Державний аграрний університет, отримала економічну освіту, я закінчила університет Альфреда Нобеля, я отримала юридичну освіту, вічна студентка. Але перша моя освіта – це училище культури, відділення хореографії. Закінчила його з червоним дипломом, запрошували бути викладачем, але так сталися обставини, що сцена мене захопила, і вже тоді я почала співати, а співала я ще у хорі Дніпропетровської флотилії. Я про це зовсім забула. Так, співала і вже тоді вела концерти. Тож сцена мене не відпустила, і я думаю, що ніколи вже не відпустить.
Щодо навчання у Києво-Могилянській академії,
А так, це була Національна академія керівних кадрів культури та мистецтва у місті Києві. І я закінчила магістратуру у 2020 році. Отримала диплом магістра, червоний диплом. І кажучи про те, що я вічний студент, так, бо людина навчається все своє життя. Нові знання, нові зустрічі, нові люди.
тебе дуже любить аудиторія, це помітно. Я людина достатньо прискіплива до власного такого почуття, але завжди на твоїх, скажімо так, концертах, чи то приватних, чи то на загал, я завжди отримувала абсолютне задоволення. Тому що усе завжди з душою, на високому рівні, і відчуваєш талант, відчуваєш теплоту людських сердець. Для мене це, власне, дуже важливо. Але все ж таки, якщо ми будемо говорити про роботу, є робота, коли ти сама чи з групою працювала на різних майданчиках, з різними хедлайнерами. Мені здається, що ви десь співпрацювали з Лаймою Вайкуле, так, і з іншими людьми.
Так.
Яка у тебе була емоція? Тобі завжди було комфортно? Чи ти десь розуміла, що то робота і треба десь підналаштовуватись?
Ні, взагалі завжди відношусь до своєї роботи. Не скажу, що це робота, так? Назвати те, що я роблю, це не робота, це моє призначення.
Я дуже люблю Лайму Вайкуле, зараз вона великий друг України, дуже розумна жінка, ікона стилю. Напевно, вона запам'ятається на сторіччя. Це, власне, моя думка. Ви навіть десь за темпераментом з нею схожі. Які видатні люди, з якими ви співпрацювали на одному майданчику, для вас стали найтеплішими у ваших спогадах?
Ну, по-перше, так, якщо казати про Лайму Вайкуле, то це дійсно видатна людина. Людина, яка пройшла дуже великий творчий шлях. Людина, яку іноді хейтили, да, як зараз модно казати, але людина, яка ніколи не відступала від того, ким вона є, так? Від свого стилю, від тих пісень і від того змісту, який вона вкладає у свою творчість. І якщо артист є такий, несе свою енергетику і свою правду у глядачу, то глядач це відчуває і закохується у артиста. Інакше бути просто не може бути.
Війна змінила абсолютно усіх людей, як 2014 року, так і повномасштабна війна 24 лютого. Чи відчувала ти, що вона буде в Україні?
Ні, не відчувала. І коли вранці я прокинулася від дзвінка своєї рідної сестри зі словами про те, що почалася війна, я перші хвилини не могла у це повірити. Жах, страх, хвилювання за своїх близьких, за своїх дітей. І не дивлячись на те, що дуже багато людей, багато друзів, які дзвонили мені з проханням приїхати, виїхати з України, приїхати до них. Вони зроблять все, щоб забезпечити мене та мою сім'ю всім необхідним. І ми майже 3 місяці спали одягнені, з зібраними валізами, але для себе я точно вирішила, що я поїду з міста у самому крайньому випадку. Це випадок, коли, може, почнуться якісь бойові дії у нашому місті. Поїхати з України, поїхати, ну, неможливо для мене. Україна – це мій дім. Україна – це місто, де народились мої батьки. Народилася я, народилися мої діти. Це місто моєї сили, мого натхнення. Нема нічого кращого, ніж наша Україна, ніж наше місто. Я дуже люблю Україну. І гастролюючи до всіх цих жахливих подій, дуже багато різними країнами світу, Я зрозуміла, що коли ти їдеш як турист, коли ти їдеш як або у відрядження, як турист, або у відрядження, отримуєш дуже чудові позитивні емоції, ти гуляєш вулицями, ти сидиш там десь у кафе. Але як тільки ти переходиш у інший соціальний статус, то все змінюється. Інші традиції, інші звичаї, інший менталітет. Тому кращого міста для себе, ніж наша земля, ніж наша Україна, я не уявляю. І я ніколи не хочу їхати <laughs> звідси.
Музика – то стан душі. Як то говорять, якась невидима сила робить екскурсію нашим серцем якимись такими таємничими лабіринтами. Звісно, ми іноді співаємо про себе, іноді ми співаємо вголос. Багато творчих людей під час війни перестали писати, малювати, співати. Вони відчули таке дуже сильне вигорання. Ти – ні. Ти під час війни почала записувати нові альбоми, ти почала співати українською. Розкажи про твої власні творчі зміни.
Зрозумієш, весь цей час мій творчий шлях, мене мої друзі, мої оточуючі завжди запитували мене, ну чому ти така, і ти не зробиш свою власну авторську програму? Мабуть, до цього, мабуть, ще не прийшов тоді мій час. А зараз цей час прийшов. Може, це якась іскра з неба. Я до цього, чесно скажу тобі, ніколи не писала пісні. Але зараз я маю вже, мабуть, пісень на цілий альбом, як ти сказала. Там, де є ти, стирають, зривають, переплетають думки мої, вітри твої. Там, де є я, потоки змивають, кордони ламають ці почуття. А я твоя таємна надія, шалена стихія, у всесвіт пірнаю, сумління не маю, шукаю дороги, здолавши тривоги, як вітер, я вільна, мене не змінити і не спинити. Нестримна я і вільна я, душа моя, як течія, несеться крізь безодню сліз, душа моя, незламна я, нестримна я і вільна я, душа моя, як течія, Несеться крізь безодню сліз, душа моя незламна я.
Зараз усі живуть теперішнім з вірою у майбутнє. Якщо ми говоримо про сьогодення, з ким ти би хотіла заспівати на одній сцені?
Таке дуже складне питання. А я тобі хочу сказати, що я дуже люблю народні пісні, не дивлячись на те, що я співаю сучасну музику, різноманітну, да, не тільки українську, і італійську, і французьку, і англійську, але я дуже люблю українські народні пісні. То з ким би я хотіла заспівати, зараз я подумаю. <laughs>
Подумай.
Дуже багато років я була ведучою з Андрієм Кузьменко, да, з Кузьмою. Ця людина, яка, на жаль, її вже зараз немає, але її культурна і музична спадщина є, і вона буде жити вічно.
На жаль, покійна.
І зараз дуже популярні пісні. Майже кожен артист, кожен виконавець, співак взяв у свій репертуар пісню з репертуару Кузьми.
У мене був цікавий такий момент. Моя знайома, яка, на жаль, виїхала з Харкова, де там усе розтрощило, колись мені у гостях говорить: ти знаєш, а скільки коштує Кузьма, як хедлайнер вечірки? Ну, там, називає певну суму. Я колись сказала йому: слухай, давай я ото покладу тобі у цю суму, і ти просто зі мною до ранку будеш пити віскі. <laughs> Я просто хочу тебе запам'ятати. Але, говорить, я не встигла. Тому ж про те, що усе потрібно робити своєчасно.
Да, своєчасно, так.
І жити теперішнім – то наш прямий обов'язок.
Да, тому що завтра може і не бути, розумієш, у який час ми зараз живемо.
Я зараз дуже рада, що ми живемо в інший час, тому що наше дитинство травмоване якимись такими речами то на свято, то на виріст, то на Новий рік, то хай стоїть на день народження, то у школу.
Так.
Боже мой, це якийсь суцільний жах. Звісно, то було пов'язано з певними матеріальними статками, але усі жили не дуже багато за радянських часів. І коли ти починаєш вже у нормальному цивільному житті робити дарунки батькам, а вони тобі говорять, це на потім, це на потім.
Вкрадене з сьогодення, розумієш, що ми плануємо щось наперед, а ми не знаємо, що там буде завтра, так? Ми потрібно жити сьогодні.
А що скажуть люди? А що скажуть люди?
А що скажуть люди? Да, деякі люди дуже сильно залежать від чужої думки. І це не дає їм можливостей, мабуть, розвиватися і бути собою.
Давай повернемося до сьогодення, до твоєї сьогоднішньої творчості. Тобто ти зараз Плануєш записати альбом чи вже записала?
Ні, я планую. Тільки вийшла одна перша моя пісня, яка має назву «Душа моя». Це пісня жінки, жінки, яка кохає, жінки, яка має сили, сили, щоб йти далі, сили, щоб не зламатися, да? Сили, щоб бути рушійною силою і змінити цей світ на краще. Бо тільки любов, тільки жіноча ось ця пристрасть здатна змінити цей світ. Уже в процесі ще 3 пісні, і є тексти, для цілого альбому. Альбом повинен складатися приблизно з 10 пісень, тож я в процесі, у творчому процесі.
Зараз ми живемо сьогоденням, проте мріємо про світле майбутнє України. І без мрій про майбутнє наше життя, воно трохи втрачає свій зміст та наповненість. Які у тебе плани на майбутнє і як ти бачиш майбутнє України?
Майбутнє України я бачу яскравим, різнокольоровим, таким, як наші українські національні традиційні, так, костюми, квітучою, як український віночок, так, сонячною, як наші золоті поля, сильною, могутньою, як наш великий Дніпро.
Дякую.